Сьогодні, четвертого серпня, п'ятдесят дев'ять слухачів Житомирської академії поліції отримали дипломи про завершення навчання. Вже невдовзі вони вирушать виконувати свій обов'язок – служити народу України.
Сьогодні у нас урочистості з приводу випуску. Сьогодні ми випускаємо п'ятдесят дев'ять слухачів. Це слухачі Житомирського регіону. Це дві групи. Одна група – це слухачі, які будуть нести служби в конвойній службі, а також помічники чергового. І друга група – це працівники, які будуть нести служби в секторі реагування патрульної поліції.
За словами першої заступниці Академії поліції, сьогодні випускаються дві навчальні групи. Серед випускників двадцять дев'ять дівчат та тридцять хлопців.
Група слухачів, яка от йде служити в конвой, це вже двадцять перша група з часів створення нашої академії, а група, яка йде нести службу патрульної поліцейській сектору реагування, це вже сімнадцята група.
Серед тих, хто пройшов навчання в Академії поліції, Ігор. Чоловік має досвід воєнних дій в зоні АТО. Розповів, що після закінчення навчання в школі хотів вступити до лав поліцейських, але йому не вдалося. І ось майже через десять років він досяг бажаного.
До цього я вступав до лав поліції, до ЛДУВСу, це во Львові. Ну, в мене трошки не вийшло там, ну, трішки не вийшло. Після цього я пішов в армію. Ну, теж проходив канадські навчання, проходив американські навчання, був на двох міжнародних навчаннях. Після цього я поїхав до зони АТО. В зоні АТО я приблизно перебував два роки, десь плюс-мінус. Після того, як закінчилась армія, ну, хотілося знову захищати якось свою країну, чогось, ну, надати більше, не просто працювати, а на користь держави щось зробити корисне. Та пішов до лав поліції, так як мріяв колись. Ну, цей раз вийшло, поступив та закінчив її нарешті. Як казав колись ще мій батько, якщо почав діло, то завершуй його до кінця.
Про службу в зоні АТО чоловік розповідає небагато. Говорить лише, що було важко, але підтримка сім'ї завжди тримала в тонусі. Зараз Ігор, маючи великий досвід у військовій справі, став наставником для молодших своїх колег.
Даже як взяти предмети з тактики, багато хлопців деякі підходили, питали, як правильно, так, так. Ну, з викладачами також спілкувався, бо якби вони питали, де я, що я робив, казав, що два міжнародних навчання проходив. Також були у них свої інтереси, вони мене навчали чогось, чогось питали в мене. Ну, взаємодіяти було, ну, приємно дуже. Тим паче, так як викладачі, я не знаю, ну, якось до нас не так відносились, навіть взяти ту школу, тут зовсім по-другому. Тут нема такого, що от тобі сказав, типу як в поліції, знаєте, от сказав, все там. Він підійде до кожного, індивідуальний підхід зробить, там, от з тим так переговорить, з тим так. Ну, Ну, мені б сподобалося.
Від початку повномасштабного вторгнення це другий випуск у Житомирській академії поліції. Як говорять правоохоронці, охочих вступити до лав поліцейських побільшало.
Да, зараз трошечки збільшився конкурс і дуже великий конкурс на посади поліцейських. Е, Можливо, це зв'язано якраз з тими подіями, які ми всі переживаємо. Кожен хоче бути причетний до цих подій, скажімо так, і вкласти свої і знання, і здібності, і бути корисним державі. Тому зараз є такий конкурс великий.
Марія Кравчук, Олег Ціпоренко. Спеціально для С Т В.